Ірина Ясінська, Мариня, Бувальщина. Від його жорсткого погляду кинуло в піт. Почервоніла, манірно помахала перед обличчям пухкою рукою. На великих грудях млосно захиталася русява коса, глянула з-під довгих вій, схопив за руку і міцно стиснув, аби не випручалась. «Прийдеш?» – хрипко видихнув, притискаючи гарячим тілом до стіни старого хліва. Мотнула головою, відвертаючись від його м'яких пшеничних вусів. От-от вколе ними в щоку, аж ноги підгинаються від гострого аромату міцного чоловічого тіла. «Прийдеш, питаю?» Потягнувся губами, цілуючи скроню, ковзнув нижче. Торкнувся дико пульсуючої жилки на шиї. Мариня затремтіла. «Відступися», – благально мовила. А сама хай би міцніше притиснув і поцілував. «Не відступлюся». Важка долоня рішуче лягла на груди, пучки пальців пустотливо пробігли по затверділих пипках. Мариня млосно зойкнула, перехопила зап'ясток його руки, відвела вбік. Не треба. Очі заблищали непроханою вологою. Дружину маєш, то з нею і... Гон як заговорила, глухо мовив. Маю, і що з того? Вона прісна й холодна, в ліжку од мене відвертається. Не годна ні зробити, ні дитину виносити, а в тебе он двоє пуцвіріньків, від цицьки не відірвати. Та й хто б від такого добра відмовився? Жадібно накрив долонями високі груди, злегка стиснув пальцями. Прихилилася до стіни спиною, і з горла стогін вихопився. Хай би як тамувала бажання, а воно вперто на волю рвалося, і земля тікала з-під ніг, вела її за собою. Ген аж до копиці з соломою, золотою, як його вуса. «Романе!» – солодка милість запаморочила голову, штовхнула в його обійми. І вже було неважливо, що голубиться з чужим чоловіком, та й не зовсім чужим, а тим, з котрим виросли разом, котрий її любою та вірною подружкою називав. Не думала про те, коли його гарячі долоні борознили розпалену любощами шкіру, і не згадала про подругу навіть тоді, як на небі вечірні зорі засяяли від краю до краю, наче очі Романчикові. Виснажений пестощами, він лежав горілиць на солом'яній перині, пахкав цигаркою і мовчав. «Про що думаєш?» Ніжно торкнулася цілунком його щоки. Пильно глянув на неї, а тоді обхопив рукою за стан, притиснув до себе і видихнув. «Про нас. Нас?» Здивовано вигнула крила брів.
Тепер я нікуди тебе не відпущу. Затямила, хіба тільки до ранку, звабливо вигнула спину і розсміялась. Гон як, гаразд. Протяжно загарчав, спрагло впиваючись губами в її солонкувату від поту шкіру. Мариня скрикнула і підкорилася солодкому полону. Хай зникнуть усі, доки є ця ніч і вони разом. Бо скільки ж мала вона того щастя жіночого, хіба тільки от куті та до Різдва повернулася у рідне село з малими дітьми, втекла від чоловікових кулаків у батьківський дім, щоб ніколи не повертатися до нелюда, і подала на розлучення. Рік минув, відколи приїхала, про чоловіків більше й чути не хотіла, доки місяць тому Роман не затиснув у кутку веранди, коли прийшла Соломійку навідати. Відтоді й втратила спокій та сон. Спершу думала минеться, але кожна наступна зустріч, кожен його погляд діймали до живого нерва. Придивлялася до подруги, сіра й непоказна, хвороблива, досі бездітна і з вічно зібраним у гульку волоссям і сумними очима. Що тільки Роман у ній знайшов? Такий красень іншої заслуговує, яскравої й розкішної, або слідом за нею чоловіки в'язи крутили. Обхопила його обома руками, притиснулася, не одірвати. «Кохай мене, Романе», – скрикнула, «кохаю», відлунням у відповідь, і сколихнулося небо, струшуючи додолу зірки. Падали ті росами в трави, обпікали шкіру цілунками, так пристрасно і так солодко, аж туманіло в очах. А десь далеко в селі захлиналися криком перші півні і блимала золотавим оком хатина в затінку густого саду, бо з тієї оселі вивітрився сон та спокій, і хто зна, коли назад повернуться. Скроні пульсували пекельним болем, терла їх тонкими холодними пальцями, а голова ось-ось репне. Від того канудило під грудьми і судомами зводило шлунок. Тремтячими руками потягнулася до глека з молоком. Хлюпнула в кухлик, жадібно надпила, холодне й смачне, аж наче трохи біль відпустив, зітхнула. Повела очима на годинник, майже четверта, скоро світатиме, а Романа досі немає. Бувало, на роботі затримувався, коли треба було поле домолотити. Не так і багато добрих комбайнерів у селі, та ще й таких, як її чоловік. Проте завжди ночував удома. Сьогодні ж ліжко холодне. Соломія навіть не дивиться у той бік, сидить і чекає, пряде очима темряву за вікном. Скрипнула хвіртка. Здригнулася от того, прикипіла поглядом до дверей, Роман на мить укляк біля порога, а тоді рішуче зайшов у хату. «Доброго ранку», – глухо ковзнуло назустріч. Злісно блимнув з-під брів. «Доброго», – буркнув. «Де ти був до цього часу?» Скам'янів.
Прицвяхував Соломію важким поглядом, стиснув кулаки. А тобі що? Відколи стала перейматися мною? Романе, протягнула здивовано, відсохни, жінко, грубо урвав. Не до тебе зараз, дай поспати по-людськи. І посунув до ліжка, тамуючи роздратування. Дістала до печінок ця бліда п'явка, всю кров з нього випила, все життя перепаскудила, до біса цей шлюб. І з цією думкою і в сон провалився, та не чув тихого надривного плачу на кухні, не бачив очей, наповнених розпачем. А якби й бачив, то й серце не здригнулося, бо тепер воно належить іншій жінці, і хай так буде завжди. Не бігла Мариня, летіла, ногами землі не торкалася поміж городів, щоб менше хто бачив, та й о цій порі вже більшість людей у селі сплять. А якщо й натрапить на когось, то ж каже, що Соломія занедужала, тож іде відвідати подругу. Уже місяць минув від тієї першої їхньої з Романчиком ночі. Весь день солому з волосся вичісувала, грішне тіло солодко краялося, а душа співала. Ледве дочекалася вечора і наступного, так і потягнулися вервечкою жаскі ночі, сплетені пристрастю й запечатані сургучами цілунків та млосних стогонів. Сьогодні вперше лишиться у нього на ніч, у теплому ліжку, на білому простирадлі. Сказав, Солька на весь тиждень до баби поїхала, бо та зовсім хвора, тож можна вволю напитися одне одним, аби на лихі людські очі не трапитись, тому й дочекалася темряви, бо потім і світло не допоможе, коли селом зла слава покотиться. Прокралася поза хатою, шелеснула мишею до дверей. А Роман же на порозі чекає, пахкає цигаркою та мружить очі. Під вусами широкий усміх висіявся. Прийшла, видихнув хмару диму. Як бачиш, дуже чекав. Ходімо, то покажу як. Схопив за руку, притягнув до себе, впився поцілунком. Підхопив на руки і поніс у дім. Мариня заплющила очі, обовила гнучкими руками широкі плечі. Кошик із наїдками і сливовою наливкою лишився у віранді, не до їжі нині. Сьогодні вони з десерту почнуть. Простора спальня сріблилась місячним сяйвом. Роман заснув. Замилувалася ним, незаслужено дістався цей скарб її подрузі. Не вміє Солька цінувати його, та й вже не навчиться. Потягнулася рукою до тонкого халатика, недбало кинутого під ліжко. Певно, та сіра миша збиралася в дорогу й забула. От і добре. Випірнула з-під тонкої ковдри, прикрила ним голе тіло і почимчикувала на кухню води випити.
Увімкнула світло, ковзнула очима по тканині халата. Що це таке липке? Та мантелепа брудний одяг під ліжко кидає, оце так. Провела пальцями по темній плямі. Здригнулась, схожа на кров. Бредливо скривилася, зняла халат і жбурнула на стільчик. Увагу привернув ясний блиск на долівці, нахилилась. Та це ж Соломійчин срібний медальйон, з яким вона ніколи не розлучалась. Носила в ньому маленьку світлину покійного батька. Мариня порачкувала під стіл, тремтячими пальцями підчепила тонкий ланцюжок, весь покритий кіркою засохлої крові. Тіло скувало кригою страху. «Учорашнього дня шукаєш?» – штовхнув у спину скрадливий голос. Хапнула ротом повітря, рвучко обернулась. Що ти накоїв? У горлі пересохло від важких Романових очей. Більше нам з тобою ніхто не заважатиме, розчахнув повітря загостреним вістрям люті. Вона ляснула мене по щоці, обізвала, чи ж терпіти мав? Ще не народилася та баба, що керуватиме мною, гепнув так, що й ноги задерла. Якби зроду не була такою харлявою, то минулося б, а так? Мариня затулила рота долонями і тихо заскімлила. Замовкни, гаркнув, аж дзенькнули склянки. Як же ж це? Що тепер буде, Романе? Він стрімко наблизився, схопив її в оберемок і щосили струсонув. Клацнули зуби, в очах потемніло. Щастя нам буде, от що! Хрипко прошепотів, торкаючись гарячим диханням вуха. Ти, головне, не пащакай зайвого. Сумка з речами пішла слідом за нею. Заявлю зранку, куди треба, що пішла з дому і не повернулась. Нехай шукають. Тремтіла всім тілом, як від лихоманки. Врешті відсторонилась, зміряв її холодним полиском очей, а тоді раптом весело підморгнув. Ладнай на стіл, жінко, заручини відсвяткуємо. Хитаючись нетвердим кроком, вийшла на веранду забрати кошик із наїдками, що принесла. І можеш не одягатися, полинуло слідом, так мені більше подобається. Спітнілий та зморений тваринною хіттю, Роман захропів. Затамувала подих, щоб не розбудити. Навшпиньки вислизнула із спальні, хапливо вдягаючись на ходу. Вихопилася з хати у садок. До горла підступала нудота від пережитого жаху. Смикнула з гілки яблуко і чкурнула через город до межі, якою сюди прийшла з вечора. «Мариню», – наздогнав тихий лагідний голос, – «чекай». За спиною почувся важкий тупіт.